Температура під сорок, блювота та діарея. Вже тиждень Дніпровська інфекційна лікарня приймає пацієнтів із однаковими симптомами. Усі напередодні поласували шаурмою. Віталія після такої вечері сюди буквально занесли на руках. Пересуватись самотужки чоловік просто не міг.
Ночью ехал домой, думаю, зайду, возьму шаурмы. Взял, ну, попал сюда, то есть приехал сюда в очень тяжелом состоянии, то есть меня, можно сказать, сюда занесли.
Таких, як Віталій, любителів шаурми тут вже п'ятнадцятеро. І це лише ті, що офіційно звернулися за допомогою.
Температура, рвота, неизбежные боли в животе. Четыре дня валялся, никак не мог прийти в себя, пил всякие антибиотики, всякие смекты. Потом вызвал скорую.
Уже є і діагноз – сальмонельоз. Медики кажуть, пощастило, що серед тих, хто отруївся шаурмою, не було дітей. Інакше наслідки могли би бути трагічними.
Как правило, э, эти э, сальмонеллы находятся либо на яйцах птиц, либо на мясе, либо на молоке. В данном случае, скорее всего, они содержались на продуктах, которые входят в состав шаурмы.
А ось і розсадник сальмонельозу – лоток шаурми у одному зі спальних районів Дніпра. Місцеві кажуть, не лише хвороби, продавці тут розвели навіть щурів.
Крыса вот такая вот выбегала сюда. Я сижу, там она выбила, потом видела меня и палкой, и она опять убежала. Вот шаурма завела.
Але після інциденту тут ані власників, ані продавців.
Це і є той самий кіоск з шаурмою, продукція якого вклала на лікарняні ліжка п'ятнадцять людей. Після масового отруєння господарі його швиденько прикрили. Результати перевірок вражають. Суцільна антисанітарія, як з продуктами, так і з продавцями.
Ані води, ані каналізації. Тут навіть елементарно не мили руки. У Держпродспоживслужбі області кажуть, із документів у цьому лотку було лише свідоцтво на підприємницьку діяльність. Натомість ані медичних книжок у персоналу, ані документів на продукти, ані дозволу на роботу в якості закладу харчування. Бактерію сальмонеллу, до речі, виявили не лише у м'ясі.
Вопрос э, появления сальмонеллы, он, она практически повсюду. Используется один и тот же э, инвентарь для э, сырого, для готового, для срезки и так далее. Ну, то есть, и помыть это невозможно. Ну, идеальные условия. С точки зрения микроорганизмов, они нам скажут большое спасибо.
Усі висновки фахівці передали до поліції та прокуратури. А там кажуть, максимум, що загрожує власнику кіоску, це штраф. За масове отруєння дніпрян, увага, чоловіку варто заплатити усього лише від трьох до шістнадцяти тисяч гривень. На цьому все.
Мы можем привлечь предпринимателя к ответственности в виде штрафа.
А дальнейшая уже судьбу самого киоска, его закрытие будет решаться коалиционно, в том числе сотрудниками санэпидемстанции.
Далі більше ані знести кіоск, ані заборонити йому підприємницьку діяльність відповідні державні служби просто не мають права. Окрім відсутності жорстких санкцій для розсадників зарази через їжу, в Україні діє мораторій Кабміну на перевірку малого та середнього бізнесу, до якого і входять ятки з шаурмою.
Реальных рычагов у контролирующих организаций для того, чтобы опечатать этот объект, да, поступить с ним жестко, для того, чтобы не допустить дальнейшего распространения, на сегодняшний момент нет. Через сеть таких объектов можно реализовывать все, что угодно. Можно завтра заниматься э, реализацией мяса животных, которые пали.
Тобто те, що їдять українці, у всіх без виключення кіосках швидкого харчування ніхто не перевіряє. І скасовувати цей мораторій Кабмін не планує. Зелене світло підприємцям. Отруїв – заплатив смішний штраф, працюй далі. І червоне споживачу, для якого звичайна шаурма з нинішнім законодавством може перетворитися на смертельну отруту, що нею поласувати можна перший і останній раз у житті.